Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милій, Щоб вони широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отой діє і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога, поховайте та вставайте, кайдани порвійте і вражую злою кров'ю. Волю коробіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.